Ми використовуємо наземні системи там, де ми можемо підвергнути солдату ну, дуже великому ризику, що він буде або поранений, або загине. Краще замінити роботом, а солдата отримувати в задачах, які він буде там найдоцільніше по застосуванню.
Все, їдь, виїжджай на точку старту.
Я там проїду, а ну дивись точно. Що в мене немає вибору.
Ми тестуємо взагалі концепцію війни і маленьких операцій суто за рахунок роботів і штучного інтелекту.
Перший був у готовності, все чітко. Плюс-плюс, чекаємо. Кулемет Сем на зв'язок.
На зв'язку.
Увага, загальна команда, починаємо рух.
І як логістичні наземні роботизовані системи, які завозять, як міньори, які здійснюють дистанційне мінування без залучення людей. Є мобільна станція РЕБ, є автоматизовані турелі з озброєнням, які виїжджають, становляться там, де не може вийти солдат, просто не дозволяє обстановка. Він фізично не може вийти, але туди заходять, може стати на роботизовану систему з дистанційним управлінням. Люди – це наш скарб, ми це завжди всім казали. Війна тягне за собою втрати, але наша задача їх мінімізувати максимально.